Понад сотня питань та тридцять один депутат у залі засідань. Сесія міської ради в останній день тижня та другий день літа була продуктивно монотонна. На засіданні присутні заслухали інформацію від керівника райуправління поліції. У воєнний час наше місто зберігає низькі показники злочинності. Проте активно працюють шахраї, виманюють банківські дані потенційних жертв. Тож поліціянти вкотре закликають бути обережними.
Шахраї удосконалюються і е, найбільше страдає, найбільше це старша вікова категорія. Нам вдалося вже на протязі поточного року розкрити схему шахраїв. Справа скерована до суду. Це більше ніж тридцять епізодів. Двоє людей якби організували електронний вид шахрайств і на цьому досить непогано заробляли.
Міська рада стабільно підтримує військових, на їхні потреби уже спрямували понад сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Сьогодні для військових потреб силових структур ми додатково виділили понад п'ятнадцять мільйонів гривень, а також перерозподілили раніше визначений резерв тридцять вісім мільйонів гривень. І станом на сьогодні коштом платників податків, коштом з міського бюджету ми профінансували наші військові частини силової структури вже на майже сто п'ятдесят два мільйони гривень.
У Хмельницькій громаді досі ліквідовують наслідки обстрілів тринадцятого травня. На це спрямували шість мільйонів гривень. Усе це для відшкодування ремонтів у приватних оселях. Значно постраждали і заклади освіти, їх теж мають відремонтувати за літо.
У нас є частина навчальних закладів, які суттєво постраждали, і ми влітку маємо їх відновити для того, щоб з першого вересня вони розпочали повноцінний навчально-виховний процес.
На сесії депутати внесли зміни до програми «Родина героїв», яка на три роки фінансування матиме сто сорок чотири мільйони гривень. Діти загиблих героїв у час літніх канікул поїдуть на оздоровлення за кошт Хмельницької громади.
Зараз розпочався процес оздоровлення, влітку він буде тривати для дітей наших героїв, і на це, звичайно ж, передбачені видатки з міського бюджету.
Депутати проголосували за звернення до прем'єр-міністра Дениса Шмигаля. Усе через невідшкодовану державою різницю у тарифах. Через це підготовка до наступного опалювального сезону під загрозою, адже держава боргує Хмельницьктеплокомуненерго понад триста двадцять п'ять мільйонів гривень.